Серед 3000 мешканців студмістечка – п'ятикурсниця Ганна. Щороку вона підтверджує своє право на місце у гуртожитку відповідною заявою.
Тут весело, і якщо тобі треба там вночі до когось.
Каже, життя гуртом має переваги, хоча до специфіки довелося звикати.
Було страшно спочатку, <laughs> особливо коли зайшла перший раз на кухню. Чесно, було дуже страшно, і як тут живуть. Ну, потім ну, в кожній кімнаті, якщо люди зберігають порядок, тоді не так страшно жити.
Житло в гуртожитках приваблює молодь у першу чергу доступною ціною, а побутові незручності компенсуються можливістю вирішувати студентські клопоти гуртом.
Я б не поміняв общагу на квартиру. Найбільше мені ся любить те, що які згуртовані тут люди. Тут багато знаходиться знайомих людей, які допомагають один одному, є різні ситуації.
Поселитися у один із гуртожитків УжНУ може будь-який студент цього вишу, та все ж певні правила існують. У першу чергу кімнати надають студентам пільгових категорій. Наступні в черзі – мешканці найбільш віддалених куточків. Таких лише цього року було близько тисячі. Проректор визнає, забезпечити усіх житлом університет не в змозі. Утім, керівники обіцяють змінити ситуацію.
Щоб розв'язати цю проблему, в принципі, ми хочемо протягом цього семестру ввести в експлуатацію додатково ще 250 місць. Йдеться про гуртожиток, який нам переданий на Паризькій комуні. І також ми ведемо перемовини про те, що ми ще отримуємо близько 250 місць в одному із гуртожитків навчальних закладів. Уже наступний навчальний рік, хто бажає, він буде мати 100% можливість поселитися в гуртожитку.
Тим, кому влітку не пощастило заселитися у гуртожиток, теж не варто впадати у розпач, каже голова студентського профкому УжНУ.
І студенти, які не поселились, ми від них окремо ще зібрали заяви з номерами телефонів і батьків, і їх, до кого можна звернутися. І тепер протягом тижня-двох поселяємо інших.
Традиційні проблеми з водою, зимовим опаленням та ремонтом гуртожитків керівництво УжНУ намагається вирішити. Утім, аби ліквідувати застарілі негаразди, потрібно чимало коштів, які раніше не передбачалися.
Раніше не була включена в оплату кошти на розвиток, на заміну інфраструктури і так далі. Тобто раніше оплата стосувалася собівартості от комунальних послуг і для розвитку гуртожитків у бюджет університету не закладалася жодна сума.
Накопичувати необхідні кошти планують за допомогою частини грошей, які будуть надходити з оплати за гуртожиток. Це необхідно для того, щоб поетапно проводити реконструкцію і згодом не повертатися до вирішеної цього разу проблеми.